Більше ми розраховуємо насправді на європейську допомогу, зокрема в частині закупівлі газу. Німеччина, Нідерланди, Норвегія і ще ряд країн, вони фінансово долучаться до допомоги Україні, і ми, я думаю, що будемо мати відповідну кількість, зокрема газу, якщо йде мова. Відносно відбудови прямо тут і зараз розглядаються проекти, але вони не починаються реалізовуватися. Найбільш активніше це все ж таки приватна сфера, зокрема в частині вітроенергетики, яку вже ми сьогодні згадували, які розуміють, що потенціал України в вітрі є, і якщо розміщувати це на території західних областей України, то це досить безпечно, тому що на сході вже дуже часто прямим попаданням прилітають ракети і дрони по вітроустановкам.
Якщо не помиляюсь, востаннє це було біля Краматорська по одному з вітряків. Чи можемо ми оцінити, скільки ми цієї генерації втратили на Сході?
З 2014 року ці генерації втрачено вітрової, я думаю, що не менше, ніж 200 МВт.